Ну, дивіться, я сразу вам хочу сказати, що, як я і говорив, ніяких результатів розслідування не дасть, тому що як тільки президент ініціює тимчасову слідчу військову комісію щодо подій, які відбулися, трагічних подій 128 бригадою, то вони вийдуть самі на себе. Ну, по-перше, у полковника Лисюка це фетиш такий, походу, збирати усіх на прифронтовій зоні і вручати нагороди. Ну, зокрема, 24 червня вже таке було, де він збирав хлопців, вручав їм також нагороди, дотримуючись всіх правил безпеки. Так я це ж хочу запитати, пане президенте, а як ви збираєтесь проводити розслідування? В якому напрямку? В напрямку того, що ви нам завтра вийдете всі скажете: "Ну от ми провели розслідування і прийшли до висновку, що російський дрон визначив місце розположення наших військових і ударив по ним"? Чи ви нам розкажете, що якого хера Лисюк був взятий на хабарів 300 доларів за контрабанду з ЛНР, так званої, цигарок Мальборо, після чого у 19-му році, вже за президентства, за каденції вашої, Володимир Олександрович, був підвищений до звання полковника і очолив 128-му бригаду? Саме тому хлопці й криком кричали: "Уберіть цього корупціонера, замініть нам керівництво 128-ї бригади". І коли мені кажуть: "А при чому тут президент?" А дійсно, а при чому тут президент? Подумаєш, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України. А при якому хері вообще він тут? Так в якому напрямку буде у вас направлено розслідування, мені цікаво? В напрямку хто, куди і скільки заніс, щоб корупціонер став полковником і очолив 128-му бригаду і собирав час від часу на прифронтовій зоні пацанів, піддаючи їх ризику, роздаючи медальки на відео для хорошої картинки на сайті 128 бригади, щоб все красиво було. І ще таке питання. От СБУ, да? От ви прилетіли мене, от мудохали, отпиздили, з 3 часа держали мене з мішком на голові в Одесі. Мене, волонтера, патріота. Після того, як я почав заявляти ці всі відео, розповідати і звертатися, я ж думав, я до влади звертаюся, я ж не знав, що я маю справу з якимись зеленими бобіками, долбойобіками прокремлівськими. І ви почули, ви мене почули, прибігли, забрали техніку, це ви так отреагували. А чого ж ви так не реагували, коли цей полковник Лисюк давав інтерв'ю, в які потім розкручували всі російські пабліки і розповідали про те, що Он даже полковник український визнає превосходство руської армії над українським ЗСУ. А куди ви дивилися? Ви розказуєте, що Оскер своїми відеозверненнями до президента про зраду зрадоньку, про 110-ту, 115-ту бригаду, ряд бригад. Так я зрадник, да? Я, значить, на руку Кремля працюю. А то, що у вас колаборант і корупціонер барига сигаретний ЛНРовський возглавив бригаду, став полковником, і його інтерв'ю наліво-направо російські пабліки публікують, це нормально у вас, да? А головне ж всіх волонтерів переловить. І ви ще хочете якесь об'єктивне розслідування, товариство? Ну, ви серйозно? Ну, давайте подождемо, послухаємо, що нам скажуть. Може, нам сенсацію якусь озвучать. Я лично давним-давно вже реаліст. І не вірю ні в єдині марафони, ні нашим журнашлюхам продажним. Я вірю собі, Богу і хлопцям, які мені дзвонять на гарячу лінію. Ну, і родичам військових. Давайте підождемо результати. Тільки головне, щоб во время розслідування на самих себе не вийти. Да, пане президенте ж? А то ж повспливають такі прізвища, там же ж повспливають прізвища, хто призначав, хто давав звання полковника, хто підписував розпорядження щодо очолення 128-ї бригади. Походу, кримінальну справу закрили вже і бумажечки всі позамітали з архіва, я так розумію, да? Позамітали за ним, як за Януковичем в своє время. А ми далі будемо сидіти і ждати розслідування.